Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами рубрика «КАДРОЛАНЧ» і я її ведуча Мар'яна Винничук. Сьогодні я обрала наступне питання, яке задавали протягом двох тижнів, напевно, разів три-чотири. На підприємство хоче працевлаштувати студент денної форми навчання. Чи приймати його на основне місце роботи, чи за сумісництвом? Розпочнемо з того, що право громадян на працю визначено і Конституцією України, і Кодексу законів про працю. А вже в Законі України про зайнятість населення конкретизовано, що до зайнятого населення відносяться особи, які навчаються за денною формою навчання і поєднують навчання з роботою. А також в Законі України, України про освіту та Законі України про вищу освіту вказано, що студентам забезпечується право на трудову діяльність у позанавчальний час. Тобто, перший висновок робимо такий, що студенти денною формою навчання мають право на працю. Тепер поговоримо, до якої, до якої категорії їх віднести, коли ми їх працевлаштовуємо, до основних працівників чи до сумісників. Тут ми звернемося до Кодексу законів про працю, а саме в частині другій статті другої Кодексу законів про працю вказано, що працівники реалізують своє право на працю, укладаючи трудовий договір про роботу з підприємством, установою, організацією чи фізичною особою роботодавцем. А вже в статті двадцять першій Кодексу законів про працю вказано, що трудовий договір – це угода між працівником і роботодавцем, відповідно до якої працівник виконує роботу, що е, обумовлено таким трудовим договором, а роботодавець оплачує таку роботу і забезпечує умови праці відповідно до законодавства про працю, колективного договору, трудового договору. Тобто між навчальним закладом і студентом не укладається трудовий договір і, відповідно, не виникають трудові відносини. Тому навчання може бути лише основною діяльністю такого, такого студента, але ніяк не основною роботою. Тому, якщо ви працевлаштовуєте студента, в тому числі студента денної форми, ви працевлаштовуєте його на основне місце роботи. Тобто у вас він буде основним працівником. Єдине, ви влаштовуєте його як сумісника, якщо в нього вже є основне місце роботи, тобто він працює на іншому підприємстві або фізичної особи роботодавця. Тоді ви влаштовуєте його сумісником. Але запам'ятайте, що навчання – це не є основна робота, навчання – це є основна діяльність. Дякую вам за увагу, гарного і спокійного дня і до наступних зустрічей!